Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський під час вечірнього виступу, це було ще в понеділок, заявив, що ми фіксуємо ворожу активність проти Сумщини та Чернігівщини. От давайте і подивимося, тому що ми знаємо, що декому вірити не треба. Ось, зараз ми будемо дивитися. Людина не міняється. І так, зараз подивимося. Ми дивимося і Харківщину, Харківський напрямок, де найбільша активність. Зараз ми розберемося. Сумщина, Чернігівщина. Де найбільша активність? От, вам Зеленський показує. І так, Харківський напрямок. Сумщина. Диявол вийшов. І Чернігівщина. Ну, тут теж, по цій карті теж іде якесь спостереження, скупчення. Зараз ми докладемо. І так, Харківський напрямок. Тут ідуть маніпуляції, ви знаєте? Харківський напрямок. І, до речі, тут так домовлено. Тут так домовлено, якісь грачки. Ідуть якісь грачки, скажімо так. Зараз. Залякування. Тут іде, дивіться, порівняно з іншими, так, іде залякання. Сумщина, іде диявол. За території теж іде. Розкачка теж іде. І дійсно Сумщина, дійсно тут щось відбувається, скажімо так. Тут готується щось. Щось готується. І Чернігівщина, дивимося. Ну, Чернігівщина, ну, теж щось. Тут розвалиться їхня стратегія щодо Чернігівщини. А якщо тут і були якісь наміри, тут і намірів нема, ну, скажімо так, розвалиться тут їхнє. Тут іде залякування, тут іде серйозне. Стосовно Сумщини іде дійсно щось серйозне. Тут іде приготування. Ви знаєте, я навіть скажу, шмат території відтяпати тут. Тут, в принципі, теж. Тут теж.
Ось, але тут іде більше залякування. Ось тут. Якщо взяти з усіх трьох направлень, то найгірше виглядає Сумщина. Я би сказала, на кожному напрямку щось. Тут у них нічого не вийде. Чернігівщина. Ось, а ці два напрямки я не виключаю. Особливо Сумщина. Тут вони, знаєте, маніпулюють якимись речима. Тут домовленість, тут якась домовленість. Я не можу сказати конкретно, тому що, розумієте, це треба конкретно задавати питання. Я тут сижу, угадую. Я не знаю, я не можу задати конкретного запитання, якщо я не знаю, яка ситуація. Я тільки можу відштовхнутися від ситуації і задавати питання. Розумієте? Ось. А якщо я не знаю, я не можу ухопити ось ту енергетичну енергію, яка йде з ситуації. Тільки коли я знаю, яка ситуація там є, я можу відштовхнутися і щось дивитися, що може бути, які варіанти є. Поки що ось так. Ну, мені ось це не подобається. Сумщина мені не подобається. Тут у них щось провальне буде. Не дойдуть. Тут, знаєте, до Чернігівщини вони не дойдуть. Тут хороші укріплення, тут, в принципі, готові ворога зустріти. Ось тут слабеньке. Ось тут і ось тут слабенько. Гаразд, мої дорогенькі, це так, знаєте, перевірити, подивитися, на що натякає ось президент і тому подібне. Якось так. Будуть у вас запитання конкретні. Ті люди, які знають ситуацію, щоб я могла з ситуації відштовхнутися і робити розклад. Будь ласка. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!